Якщо ви проживаєте в багатоповерхових цегляних будинках і поруч немає бомбосховищ чи інших спеціальних споруд цивільного захисту, то при звучанні сигналу «Увага всім!» найкращим місцем для укриття є підвальні приміщення та підземні паркінги. Небезпечно ховатися у підвалах панельних будинків, біля автомобільної техніки, АЗС і під стінами будинків з легких конструкцій. Мешканцям приватних житлових будинків при звучанні тривожної сирени необхідно спуститися у погреб. Обов'язково із собою необхідно взяти заздалегідь зібрану тривожну валізу. Також важливо перед виходом з квартири чи будинку вимкнути газ, воду та електропостачання, а також щільно зачинити вікна. Якщо вогонь артилерії, мінометний обстріл, авіаційне бомбардування застали вас на шляху, негайно лягайте на землю туди, де є виступ або хоча б невелике заглиблення. Після завершення обстрілу не починайте самостійно займатися розбором завалів. Чекайте на фахівців з розмінування та представників аварійно-рятувальної служби.